Sebto презентує.
Британський судмедексперт доктор Ричард Шеперд у своїх мемуарах згадує про тридцять чотири розтини, якими займався. Одного разу його скерували займатися смертю немовляти.
Dead in the water.
Загиблою була новонароджена дівчинка, яку в чорному пакеті для сміття викинули на берег озера.
When the Mobile County Sheriff's deputies arrived at the scene, they recovered the body of an elderly woman.
Пуповина і плацента не були відділені від її тіла. Перший огляд показав, що дитина була доношеною. Поліція повідомила, що жінку, яка її народила, швидко знайшли і затримали. Вона ж наполягала на тому, що дитина народилася мертвою. Їй не вірили і хотіла висунути обвинувачення за статтею «вбивство». У чому полягало головне завдання судмедексперта у цій справі? Доктор Шеперд згадує, що його цікавило, чи взагалі дитина помирала.
Hi, I'm Doctor Richard Shepherd. I'm one of Britain's top forensic pathologists.
Він каже, той, хто не жив, не може померти або бути вбитим. Правова реальність є саме такою. У Сполученому Королівстві, якщо є підозра у вбивстві новонародженої дитини, то судмедексперт має довести, що дитина прожила достатньо довго, щоб її існування можна було відокремити від материнського. Достатньо довго – це скільки? Достатньо одного подиху, руху або пульсації пуповини. Останнє буде вказувати на наявність серцебиття. І, що дуже важливо, дитина має бути повністю поза тілом матері. Саме тоді, з точки зору британського законодавства, дитина починає жити. Ключовим тут є з точки зору британського законодавства. Здавалося би, що питання, коли починається життя, має мати одну універсальну відповідь. Фактично ж є багато трактувань. Від того, як законодавці визначають початок життя, залежить не лише завдання судмедексперта у випадку загибелі новонароджених дітей, але й те, як регулюється право на аборт. У цьому відео ми розглянемо, коли з точки зору закону розпочинається життя і як різні трактування впливають на мільйони людей по всьому світу. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. Дискусія, чи плід є окремою людиною, дуже гостра, бо тоді постає питання, якщо держава дозволяє аборти, чи порушується право на життя? У цьому контексті є два суспільних рухи – за вибір і за життя. Перші захищають право жінки вільно розпоряджатися своїм тілом. Плід визначають саме частиною тіла жінки, а не окремою особистістю. Другі ж вважають плід особистістю із моменту зачаття та захищають його право на життя. Часто для них аборти неприйнятні, навіть якщо є загроза життю жінки чи якщо вагітність настала в результаті зґвалтування. Вони вважають ембріон окремою людиною, тож замах на його життя – вбивство. Що з цього приводу говорить наука? Історик науки Майкл Шермер стверджує, що немає жодного раціонального чи наукового обґрунтування, аби прирівнювати аборт до вбивства. Він пояснює, що ні зигота, ні бластоциста не є окремою людиною чи особистістю. Наприклад, вони можуть розділитися на близнюків або не сформуватися, і це призведе до викидня. Дійсно, восьмитижневий ембріон має впізнавані людські риси, Втім, на цій стадії все, що хоча б віддалено нагадує людські думки та почуття, є неможливим. Між восьмим та двадцять другим – двадцять четвертим тижнем плід не може існувати самостійно. У нього ще не до кінця сформовані легені та нирки. Також на цій стадії ще не розвивається здатність відчувати біль. Ви можете заперечити, але ж люди із серйозними пошкодженнями мозку, які перебувають у комі, теж не можуть думати та відчувати біль, а ми їх не перестаємо вважати людьми. Майкл Шермер часто відповідає на подібні аргументи, стверджуючи, що ми маємо в першу чергу захищати життя реальних людей, таких як пацієнти у комі, а не потенційних, які ще особистостями не стали.
Uh, before the big show begins in the next life. Whether there's an afterlife or not doesn't really matter because we don't live there anyway. We live here and now. So the meaning and purpose is to be found in trying to survive, reproduce.
Поглянемо на визначення аборту. Здебільшого йдеться про переривання вагітності впродовж перших двадцяти двох тижнів, а ось викидень між двадцять другим і тридцять сьомим тижнями вагітності вже називають передчасними пологами. Лінія розрізнення тут – це самостійна життєздатність плода. По суті, до двадцять другого тижня плід не виживе ніде, окрім як в тілі жінки. Після двадцять другого тижня у відповідній медичній установі є можливість зберегти життя дитини. У більшості демократичних країн робити аборт за запитом дозволено до дванадцятого тижня вагітності, у деяких країнах до восьмого, пізніше лише за певних обставин. Наприклад, коли вагітність настала внаслідок зґвалтування, плід має вроджені порушення розвитку, чи є загроза здоров'ю жінки. В Ісландії дозволено робити аборт у зв'язку із соціально-економічними підставами. Враховується вік жінки, її економічне становище, кількість дітей чи тих, хто на її утриманні тощо. Ненароджені діти загалом не є суб'єктами права. Суб'єкт права – це особа, яка володіє здатністю мати і здійснювати безпосередньо або через представника права та юридичні обов'язки. Втім, інколи ненароджені діти все ж забезпечені деякими правами. Наприклад, Цивільний кодекс України гарантує їм право на спадщину. Кримінальне законодавство Греції встановлює посилену кримінальну відповідальність за нанесення фізичної шкоди новонародженій дитині та або плоду. У Польщі взагалі захищається право людини на життя з моменту зачаття, а не від народження. Це означає, що перервати вагітність на підставі важкого і незворотного дефекту плода або невиліковної хвороби, що загрожує життю плода, заборонено. Аборт можна зробити лише у випадку зґвалтування або ж якщо здоров'ю чи життю вагітної загрожує небезпека. Через такі суворі регулювання у Польщі відбувалися масштабні протести. А питання права на аборт було одним із основних у передвиборчій кампанії восени дві тисячі двадцять третього року. Схожі регулювання раніше були в Ірландії. Там до дві тисячі сімнадцятого року аборти були заборонені майже в усіх випадках, окрім необхідності порятунку життя жінки. У США законодавство відрізняється від штату до штату. Різниця навіть термінологія. У законодавстві можна зустріти плід або людська істота. Нормативно-правова база штату Флорида, наприклад, визначає ненароджену дитину як представника виду Homo sapiens, який знаходиться в утробі матері на будь-якій стадії розвитку. А що в Україні? Наше національне кримінальне право визначає початком людського життя початок фізіологічних пологів.
До пологів плід є частиною жінки. Аборт за бажанням вагітної дозволено проводити до дванадцятого тижня. Після дванадцятого та до двадцять другого вагітність можна штучно перервати лише за наявності певних підстав. У випадку, наприклад, злоякісних новоутворень, цукрового діабету, вроджених порушень розвитку, шизофренії тощо. Якщо вік вагітної менше п'ятнадцяти або більше сорока п'яти років, якщо жінка завагітніла внаслідок зґвалтування та з інших підстав. Якщо аборт проводить особа, яка не має спеціальної медичної освіти, то такі дії в Україні є кримінально караними, як і примушування до переривання вагітності або незаконне проведення аборту, що спричинило тривалий розлад здоров'я, безплідність чи смерть. Європейський суд з прав людини Є С П Л – інституція, яка значною мірою задає стандарт для країн, що входять до Ради Європи, але й і вона не дає конкретної відповіді на запитання, коли ж починається життя людини. Є С П Л залишається на розсуд кожної держави, як і дозвіл та терміни переривання вагітності. Втім, однозначно визначає, що кожна держава зобов'язана гарантувати право жінці на законний аборт. Знаковим є рішення у справі Во проти Франції. Суд постановив, що держави не зобов'язані кваліфікувати позбавлення життя ненародженої дитини як вбивство. До сьогодні понад сто мільйонів жінок репродуктивного віку живуть у країнах, де аборти взагалі заборонені. І шістсот шістдесят два мільйони жінок, а це тридцять чотири відсотки жінок репродуктивного віку, живуть у країнах, де вони мають право на проведення аборту з власних мотивів. Право перервати вагітність – одне із базових репродуктивних прав жінки. Без нього неможливо мати свободу розпоряджатися своїм тілом та життям. У дві тисячі восьмому році дослідники з Каліфорнійського університету у Сан-Франциско розпочали дослідження, у якому порівнювали дві схожі групи жінок у вирішальний момент їхнього життя – візит до клініки для проведення абортів. Групи різнилися тим, чи змогли жінки перервати небажану вагітність. Дослідження отримало назву Turnaway Study на честь тих, кому клініка відмовила, оскільки їхня вагітність перевищила встановлений законом термін, коли ще можна проводити аборт. Сьогодні ця робота пропонує одні із найкращих даних про вплив заборони абортів. У результатах дослідження йдеться, зокрема, про серйозні фінансові наслідки, яких зазнають жінки, які і раніше жили в складних фінансових обставинах, а тепер вимушені виховувати нову дитину. Ті, хто хочуть зробити аборт особливо на пізніх термінах, з дуже високою ймовірністю живуть у бідності або не мають стабільного заробітку. Окрім цього, народження дитини ще більше поглибить освітню і економічну прогалину для жінки. Коли дослідники і дослідниці запитували жінок, чому вони хочуть перервати вагітність, найпоширенішою причиною була фінансова неготовність народжувати та виховувати дитину. Серед інших вагомих причин – невпевненість у партнері та необхідність фокусуватися на інших дітях. Заборона абортів найбільше б'є по найменш захищених та стабільних категоріях населення і лише поглиблює соціальну нерівність. Гарантія цього права потрібна не лише жінкам, вона потрібна для суспільства загалом.